Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А гості у мене сьогодні з першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». А саме, до мене завітала Віта Канарська, лікар-невропатолог першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». Пані Віта, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. І також Ольга Дзюбак, також лікарка-невропатолог першої приватної лікарні від МЦ «Альтамедика». Пані Ольго, радий вас бачити.
Доброго дня.
Я вітаю вас з Новим роком.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо взаємно.
<laughs> Мені дуже подобається, коли посміхається лікар. Лікар посміхається, значить, не так вже і погано пацієнту. Жарти жартами, але сьогодні дуже серйозна тема, адже ми сьогодні будемо говорити про неврологію або нейрологію, як іноді так пишуть. Хочу нагадати нашим глядачам-слухачам, що це спеціалізована галузь медицини, присвячена вивченню, діагностиці, профілактиці та лікуванню розладів нервової системи. А тут можна практично говорити абсолютно про все, починаючи від голови, головного болю, закінчується сідничним нервом, і пішло, і пішло, і пішло.
Так. До п'яточок.
Перше, абсолютно, ну повністю, абсолютно все. Так ось, з якими найчастіше скаргами до вас звертаються пацієнти?
Ну, найчастішою причиною звернення до невролога це є болі в спині. Це найчастіше, що до нас звертається.
Все-таки спина.
Все-таки спина.
А от цікаво, а як говорять? Ой, в мене щось у попереку, ой, в мене там...
Щось у попереку, щось у шиї, болить під лопаткою, віддає мені в серце.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, по всій спинці скарги можуть бути локалізовані в будь-якому відділі спини.
Окей.
По-різному.
Думаю, не помилюся, якщо скажу, що на другому місці голова.
Так?
Точно.
Точно голова.
Точно.
Точно голова.
Точно голова. Ну, головний біль – це одне. Я не знаю, чи правда, чи ні, міф чи не міф, от підкажіть мені, будь ласка. Головний біль – це одне, а от якщо говорити про мігрень, мені здається, мені сказали, що мігрень – це взагалі річ, яку дуже-дуже важко визначити, чому саме причини, а тим більше ще і лікувати. Чи це мене просто налякали?
Ну, з однієї, ну, все вірно. Причини мігрені, <laughs> ні, причини мігрені дуже важко встановити.
Все вірно, мене налякали, да? <laughs> І так і невідомо від чого, чому, як.
Ну, є генетична схильність, це от те, що доведено, що у...
Є, да.
Ну, генетика, ну погодьтеся, скільки разів вже на цьому майданчику і не тільки, і в приватних розмовах мені казали, ну генетика це 10, ну максимум 15%, ну не більше.
Та, У жінок та генетична схильність до мігрені висока.
Жінок — це взагалі окремий організм, це взагалі.
Ну, проблема в тому, що 80% всієї там мігрені, яку зустрічає невропатолог, це буде жінки. Тобто із всієї популяції всього 10% будуть мігрень мати чоловіки.
Угу. Я думав навпаки. Я думав навпаки.
Ні, жінки набагато частіше.
Тому що, знову таки, як каже народна творчість, жінки набагато більші спеціалісти в
Колупанні мозку.
чоловічій голові, да, в чоловічій невро. Я жартую, я зараз жартую. А якщо говорити вже серйозно, і якщо, знову таки, говорити про головні болі, болить голова, невідомо чому, невідомо як, постійно, фоново, як ми кажемо, приходить до вас пацієнт. Це ж також практично виходить ваш пацієнт.
Звісно.
Та? Що ви з ним робите?
Обстежувати потрібно.
Які обстеження входять?
Ой, взагалі, ну, в нашому центрі можна пройти дуже багато різноманітних обстежень. В першу чергу потрібно звернутися на консультацію до лікаря.
Так.
Лікар має в першу чергу поспілкуватись з пацієнтом, зібрати низку скарг, анамнез відповідний, чому ці болі, які ці болі, коли вони виникають, чим вони супроводжуються, що їм передує виникненню цим болям, для того, щоб провести відповідну дифдіагностику, яка полягає в зібранні скарг і в неврологічному огляді.
Угу. Ну, те, що ви зараз назвали, і я думаю, що це тільки, як кажуть, і це тільки раз. А мені здається, що набагато більше, напевно, треба пройти, набагато більше треба визначити і отримати якби результатів, аналізів. Але треба підкреслити для наших глядачів і слухачів, що практично все, якщо не все дійсно на 100%, можна пройти в медичному центрі, в першій, вірніше, не в медичному центрі, а в першій приватній лікарні від медичного центру «Альтамедика».
Практично все. У нас, починаючи обстеження із лабораторної діагностики, величезний спектр аналізів, які проводить наш медичний центр, УЗІ різноманітне, МРТ, комп'ютерна томографія.
Угу.
Також у нас і працюють всі спеціалісти. Це дуже комфортно для пацієнта, тому що зручно і комфортно, тому що він все може пройти в одному місці.
Зручно. Угу.
Також у нас дуже працює злагоджено наш медичний колектив, і якщо якісь виникають питання у одного спеціаліста, ми одразу ж можемо проконсультувати на місці з іншим спеціалістом, що також є зручно і комфортно для пацієнта. Також у нас працює, якщо такі пацієнти є, і таких пацієнтів буває дуже багато, коли людина не може самостійно звернутися до медичного центру, наприклад, проблеми з хребтом.
Наприклад.
Ви маєте на увазі звернутися, не зателефонувати, не написати, а безпосередньо фізично сам прийти.
Не зателефонувати, а прийти.
Угу.
Так, на базі нашого медичного центру працює швидка медична допомога, яка може спокійно і в будь-який для вас зручний час з 8 до 10 години вечора транспортувати вас до медичного центру для консультації і проходження відповідних обстежень.
Так. Я хотів тут уточнити, раз ми говоримо от саме про цей сегмент швидкої допомоги. Ми звикли, що швидка допомога раніше це було 03, зараз це 103. Швидка допомога від першої приватної лікарні також іде за цим викликом, чи є свій телефон?
Ні. У нас є свої відповідні телефони, які знаходяться на нашому сайті.
Угу.
Можна зайти на наш сайт, подивитись, там є два номери телефону, за якими ви можете зв'язатись і записатись, попросити про транспортування чи на запис до відповідного спеціаліста.
Угу. Ще один момент стосовно цих обмежень. З одного боку, звучить дуже класно і дуже привабливо. Якщо виникає якась проблема у клієнта, він може звернутися в першу приватну лікарню від медичного центру «Альтамедика» і отримати, як ви кажете, повністю абсолютно все. Але ми ж до того, і в принципі зараз також ми продовжуємо отримувати інформацію, наприклад, здавати одні аналізи в одному центрі, інші аналізи в іншому центрі, треті аналізи, як іноді говорить сімейний лікар, а ти піди пошукай. Де це можна, от, наприклад, де це можна от так зробити? Ну, є таке, ну, тобто, ну, не знаю, і, напевно, не треба, щоб сімейний лікар знав або знала, що там іде ремонт, а там ще цей апарат не запустили, або навпаки, той запустили, але немає плівки, або ще, ну, є мільйон варіантів. Я ще раз хочу уточнити, для того, щоб отримати повністю от всю цю картину, яку ви сказали, чи треба бути вже клієнтом першої приватної лікарні? Чи можна просто зателефонувати, тому що людині, вибачте, погано?
Можна. Тобто вони звертаються на наш кол-центр.
Можна?
У вас такий подив в очах? Це в мене має бути подив в очах.
Ви ж не маєте там підписувати з нами якийсь договір, щоб бути нашим клієнтом. Тобто, якщо є людина, яку турбує будь-яка проблема в її організмі, ну, ми можемо відповідати суто за неврологію, бо це наш профіль, та?
Так.
Але, в принципі, в нас працюють спеціалісти всіх сфер охорони здоров'я, будь-якої спеціальності. Якщо вас щось турбує, ви звертаєтесь на кол-центр, там сидять спеціалізовані працівники, які навчені на те, щоб консультувати на первинній оцій ланці, відфільтрувати пацієнта і його направити до того вузького спеціаліста, хто їм потрібен.
Угу.
Тобто вже на стадії телефонного дзвінка вас спеціалісти нашого центру скоординують до відповідного спеціаліста по вашій проблемі. Ви звертаєтеся, далі лікар вас консультує, І під вашу проблему підбирається той спектр аналізів, обстежень, які вам необхідно. Тобто ми наголошуємо як спеціалісти, не потрібно виконувати самостійно по гуглу, бо ми погуглили і почитали, там зразу МРТ, наприклад, як люблять більшість лікарів, бо вони вважають, це от така там міф в суспільстві, що от я зробив МРТ і це все, це от все, що мені потрібно, мені зразу поставлять діагноз і призначать лікування.
Угу, угу.
МРТ насправді у низці випадків не є методом вибору в діагностиці, або взагалі не потрібно.
Угу.
І ви потратили велику кількість коштів, а ми, як лікар, дивимося на це обстеження, кажемо, хорошо, ви молодець, а тепер йдемо робити те, що потрібно.
Угу.
Тобто людина потратила лишні кошти, свій час витратила і нічого не отримала в результаті цього.
Ну як нічого не отримала?
Ні, вона отримала.
Я просто не знаю розміри зараз МРТ якого, то от просто піти і замовити рамочку. От в мене є МРТ в рамочці.
Да.
Ну, зрозуміло, що воно у нас саме ефективне, найновіше, і це 100%, воно має
Да.
Але це...
дуже високу роздільну здатність, що є якби одним із найкращих в нашому місті.
Угу.
Але справді робити одразу МРТ без консультації лікаря,
Не варто.
Тобто пам'ятаємо, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, пам'ятаємо, спочатку треба зателефонувати. Раз. Окреслити кол-центру, окреслити, в чому проблема.
Спектр ваших проблем.
Просто треба сказати, там, в мене болить палець, в мене нариває палець, і мазь Вишневського вже не допомагає. Я її вже всю вимазав, вся вимазалася і вже нічого не допомагає. І тільки після того, з кол-центру, тільки після того вам ніжний жіночий, я так розумію, голос скаже, будь ласка, зробіть оце, оце і оце.
Так.
Якщо ви не можете зробити це самостійно, ми до вас приїдемо. Ваша адреса, і приїжджає швидка від... Ну, я
Так.
Так, да.
правильно розумію? Приїжджає швидка від першої приватної лікарні. А, до речі, про МРТ. Як ви вже сказали, не у всіх випадках. І тільки після того, як огляне лікар.
Так.
І, напевно, не один лікар.
Так. Є, якщо да, є певні там покази, що потрібна ще консультація суміжних спеціалістів.
Якщо вже говорити про невралгію і про неврологію. Угу.
Але ми наголошуємо, що в неврологічному, от саме огляді, МРТ – це високоспецифічний взагалі метод обстеження. Він не є першою лінією діагностики низки проблем. От якщо ми вже говоримо про те, що найчастіше до нас звертається, це болі в спині. З моєї практики, мабуть, відсотків 30 пацієнтів насправді потребують МРТ. А 70 може обійтись звичайним рентгеном, який втричі, то й в 4 рази дешевший за МРТ.
Угу.
Це якщо вже про гаманець пацієнта говорити, так.
Знову таки у вас. Знову таки у вас. У вас.
Або взагалі без методів візуалізації, тобто ми розуміємо, що це там больовий синдром пов'язаний з м'язовим болем, спазмом, їм достатньо коротким курсом призначити протизапальні міорелаксанти або розвантажувальні вправи, тобто пацієнт може взагалі не потребувати медикаментозної корекції, він може вдома повиконувати фізкультуру, і на тому його лікування закінчиться.
Угу.
І не потрібно бігти робити МРТ.
Угу.
Хоча, да, у нас апарат дуже класний стоїть. Він стоїть з гарним роздільною здатністю, він дає дуже красиві знімки. Але це в тих випадках, коли це дійсно необхідно.
Головні болі так само.
Так.
Чому всі одразу ж, прочитавши інтернет, коли заболіла голова, всі думають, що їм потрібно робити вже і зараз
Бо вмію читати.
Так.
обов'язково МРТ. Не потрібно цього.
Бо вже вмію читати.
Буває достатньо, це всього-навсього банальна причина. Міофасціальний синдром, який може давати головні болі.
Так.
Так, а що таке міофасціальний?
Можливо, просто напруження м'язів спини.
Потрібен масаж?
Обов'язково. <laughs>
Та не кричіть на мене, та я теж за. До речі, от стосовно масажу, чуть-чуть, буквально два слова. Масаж також є в першій приватній лікарні?
Так.
Обов'язково у нас.
Які види масажу є?
Усі.
Усі абсолютно?
Усі.
Ну, окрім
Окей.
Одного.
антицелюлітного немає масажу, то це точно.
Угу.
А так, тайського масажу також немає.
Тайський.
Але я думаю, все попереду.
В плані лікувальних видів у нас увесь спектр є.
Ну, просто дуже багато міфів, чому я запитався про тайський, дуже багато міфів стосовно тайського. Я забираю весь цей наліт 90-х років, коли зовсім не те малося на увазі.
Угу.
От, просто запитався. Окей, ще одна річ, яка, мені здається, є тільки у вас. Я спеціально перед ефіром вчив, як воно називається. Це довге слово, це професійне слово. У вас з'явилася нова послуга, і вона називається електронейроміографія. Електронейроміографія. Ну, довге слово. Що таке електронейроміографія?
Це такий метод обстеження периферичної нервової системи. Два слова, що таке периферична нервова система.
Будь ласка, будь ласка, да, пані Оль.
Це все, що знаходиться нижче голови. Тобто всі нерви, м'язи, які контролюють наші рухи.
Угу.
Оцей метод обстеження допомагає нам діагностувати причину, наприклад, найчастіше це затерпання або порушення руху в кінцівках, або от оніміння по тілу є у пацієнта.
Угу.
Оця методика допомагає нам діагностувати ступінь порушення приведення по нервовому волокну або локалізацію цього порушення. Тобто за допомогою цієї методики ми прямо чітко можемо визначити, в якому місці є проблема з нервовим закінченням або з м'язом.
Тобто, вислів «я тебе наскрізь бачу»,
Так.
якщо брати в контексті лікувальної діагностики і розуміння причин того чи іншого моменту, це саме те.
Так.
Окей, знову таки, можна до вас звернутися незалежно від того, де сімейний лікар, в якому районі ти знаходишся, чи це приєднані території, чи ні, і чи взагалі ти вінничанин.
Так.
А, до речі, є у вас варіанти і випадки, коли звертаються не вінничани, коли
Дуже багато.
Та, дуже багато.
є.
З суміжних
Тобто
Районні дуже багато.
областей навіть.
абсолютно спокійно, відкриті і абсолютно спокійно.
Спокійно.
Да? Абсолютно спокійно.
Абсолютно.
Окей, ви так дуже коротко сказали про це дуже-дуже довге слово, да?
Угу.
Електронейроміографія. В яких випадках вона застосовується?
Найчастішою причиною звернення це є тунельні синдроми. Що це таке? У нас є кінцівки, верхні і нижні.
Не знаю.
На наших кінцівках є нервові волокна, які нервують нам ручки і ножки.
Так.
І ці нерви проходять в певних тунелях між м'язами і сухожилками.
Угу.
І от найчастішою причиною затерпання, наприклад, пальчиків на руці, з чим звертаються до нас пацієнти, це не проблема з шийним відділом хребта, як всі думають, шийний остеохондроз.
Угу.
А це проблема на рівні зап'ястя, стиснення нервового волокна, пов'язане з частою роботою за комп'ютером, з мишкою. Або в людини просто робота пов'язана з мілкою моторикою, або анатомічні особливості. Ну, от так склалася фізіологія цієї людини, що в неї дуже вузькі ці тунельчики, через які переходить нерв, і з часом нервове волокно там пошкоджується. Оце єдиний метод, який діагностує цю проблему. Тобто ні рентгеном ми не можемо побачити. Додатковим методом обстеження може бути УЗІ, це саме візуалізувати саму суглобову поверхню і от сам цей тунель між сухожилками.
Угу. І там, напевно,
Це як додаткове. Але цей метод обстеження може сказати, є цей тунельний синдром або немає, а ступінь пошкодження нерва і наскільки він до цих пір ще працює, УЗІ не може дати відповіді.
чи нема? Угу. Якусь контрастну рідину чи контраст нічого не треба.
Нічого не потрібно, абсолютно. Процедура для пацієнта практично безболісна. Легкий дискомфорт може відчувати, тому що це вона пов'язана з даванням низькочастотного електричного імпульсу. Тобто таке легке пощіпування пацієнт може відчувати при обстеженні.
Ага.
Але протипоказів до виконування обстеження немає взагалі.
Угу.
То можна виконувати. Вікових обмежень немає взагалі. Може виконуватися з народження. Ну, діткам, звичайно, то не дуже комфортно, але якщо в тому є потреба, воно безпечне.
От ви сказали діткам, і тут просто напрошується наступне запитання, а оцей метод, цей прибор, цю діагностику, з якого по який вік?
З народження. З народження до старечого віку.
Тобто протокол прописує з народження.
Так, так.
Угу. Окей. Чи потрібна якась спеціальна підготовка, чи потрібні якісь спеціальні для того, щоб це все пройти?
Не потрібно. Нічого не потрібно.
Просто прийти самому.
Просто прийти.
Або тебе привезуть, або ти сам прийдеш.
Так, так. Якщо є можливість прийти самостійно, супер. Якщо ви не можете добратися самостійно, у вас така проблема, вас можуть транспортувати.
Ні, уж лучше ви к нам. Я тут, вибачте, я згадую класика, да? В мене ще одне таке запитання.
Чи варто ставити, наприклад, таку тезу, чи думати про те, що пройти електронейроміографію, як ми проходимо щорічну діагностику, профілактику?
Ні.
Це може бути профілактичний?
Ні.
Не може бути.
Ні, не може бути.
Тобто це тільки по запиту, тільки по ситуації.
Так, так.
Угу. Окей. Так, спеціальної підготовки не потрібно, як ви вже сказали. Про вік, як ви вже сказали, також якби тут немає обмежень, чи...
Немає, абсолютно, немає обмежень.
Немає обмежень. Немає обмежень. Тобто, я ще раз хочу підсумувати на завершення нашої розмови. Перш за все, треба зателефонувати, телефони ви бачите зараз на своєму екрані, треба зателефонувати в першу приватну лікарню від медичного центру «Альтамедика» і викласти свою проблему. Це є раз. Друге, потім вам просто скажуть вашу логістичну карту, тобто, іншими словами, що вам треба робити, куди прийти, коли прийти і до кого звернутися. Ви приходите самостійно, якщо не можете прийти самостійно, то знову-таки за допомогою швидкої допомоги, тобто карет автомобілів, які є, швидкі допомоги, які є в першій приватній лікарні, вас абсолютно спокійно зможуть допомогти вам добратися до цього центру. І вже після цього прямо на місці ви можете отримати практично повний 100% спектр послуг. В даному випадку ми сьогодні говорили про неврологію, а це можна сказати практично про будь-який напрямок.
Так.
Так.
Да. Я вам щиро дякую. Я вам вірю. Я дивлюся на вас, ви так спокійно говорите так, я вам вірю. Я сподіваюся, що наші глядачі і слухачі також повірили. Сьогодні у мене в гостях була Віта Канарська, лікарка, невропатолог першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». Пані Віта. З прем'єрою, да?
Дякую.
Чи ні?
Ні.
Не з прем'єрою.
Ні.
Це, я ж вас десь бачу, я пам'ятаю. Не я до вас приходив, ви да? А також Ольга Дзюбак, лікарка-невропатолог першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». Я вам щиро дякую.
Взаємно.
Я бажаю всім абсолютно бути здоровим.
І ми бажаємо абсолютно всім
Так, ми бажаємо.
В цьому році, щоб всі були здорові.
бути здоровими.
Якщо, не дай Бог, якесь виникає запитання, шановні наші глядачі і слухачі, є у нас прекрасна перша приватна лікарня від медичного центру «Альтамедика». Звертайтеся, ви отримаєте професійний повний спектр послуг. Дякую вам. Залишайтеся разом з нашим каналом.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.